двадцять восьмого квітня за старим стилем виповнилося сто п'ятдесят років фундатору першого у світі цілинного заповідника Асканія Нова Фрідріху Едуардовичу Фальцфейну. Із ентомологом Іваном Кондратовичем Печоським, засновником природничого музею, їх об'єднала любов до природи. І так з'явилися колекції, якими до сих пір користуються музейники і захоплюються відвідувачі. Більше сорока експонатів подаровані представниками відомого роду нашому обласному краєзнавчому музею. До ювілею Фрідріха Едуардовича наукові співробітники підготували каталог «Дарунки родини Фальцфейнів».
Засновнику одного із семи природних чудес України, заповідника Асканія Нова Фрідріху Едуардовичу Фальцфейну тюльпани. Два види цих весняних квітів – шренка і тюльпан скіфський, які росли у цілинних степах, це родоначальники всіх культурних тюльпанів. Постійно оновлюються планшети про природне диво нашого краю у залах природничого відділу обласного краєзнавчого музею. Це історичні документи, які розповідають про родину меценатів. Троє представників родини Фальцфейнів передавали до природничо-історичного музею опудала птахів і ссавців. Експонати настільки професійно виконані, що вже століття представляють фауну нашого краю в експозиціях і зберігаються у фондах.
З Асканії Нової до нашого музею надійшло більше сорока експонатів, і ми горді тим, що ми змогли зберегти цю колекцію. Серед експонатів, які поступили до нас в музей, це були експонати птахи степові, тому що це степова була зона, якраз характерна для степових ландшафтів. І, і в нас в експозиції є і орел степовий, і беркут, і журавль сірий, і качок дуже багато.
Хижі птахи цілинного степу практично зникли з природи. Познайомитися з ними можна лише у стінах музею. Каталог, який підготували музейники до сто п'ятдесятиріччя Фрідріха Едуардовича «Дарунки родини Фальцфейнів природничо-історичному музею», викличе науковий і пізнавальний інтерес.
Цілини осталась досить невелика кількість такої землі, і якраз в Асканії зберігся такий цілинний степ. У нас є степовий орел, це птах, його вважали володарем степів, і він був звичайним мешканцем. Так склалося, що зараз Асканія Нова єдине місце гніздування цього птаха.
Дарувати експонати – родинна справа Фальцфейнів. І засновник Асканії Нова, і Карл Едуардович, і Олександр постійно поповнювали колекції. Збереглися автентичні етикетки з написом, від кого прийнятий той чи інший експонат. Внесок родини дуже цінний для нинішніх музейників і науковців. Тому вихід каталогу приурочили до сто п'ятдесятиріччя Фрідріха Фальцфейна і презентують його на науковій конференції, що відбудеться у заповіднику.